Все, машина готова до роботи.
Лазню, облаштовану на базі пригнаного з-за кордону фургону, готують передати військовим, розповідає волонтер благодійного фонду «Авангард» Валерій Куліковський.
Зверху донизу камінчики, собі водички, плюснув і маєш пар. Наганяється температура. Це саме, що не є натуральна, скажімо, баня, сауна, парилка, як, як хочемо її назвемо. От, вона обшита нержавійкою, все тут мінвата стоїть, протипожежна. Зроблена за всіма правилами.
Для того, аби шість чоловік могли попаритись у цій бані, необхідно півтори години на розтопку і три оберемка дров. Встановили два душі.
Все. Насос спрацював, все, пішла тепла вода. Все зроблено для польових умов, герметиком закрито, шторкою закрились, миємося. Маємо витяжку, вентилятор, маємо освітлення, маємо гачки для полотенечок.
У лазні на колесах є бойлер на сто п'ятдесят літрів і дві бочки по двісті п'ятдесят літрів кожна. Також пральна машинка, сушарка, шафка для речей і вішаки. Лазня, говорить волонтер, може працювати комплексно від мережі і від генератора. Вона потрібна для покращення побуту на передовій, розповідає командир підрозділу поліції особливого призначення, якому передають фургон.
Третій рік особовий склад підрозділу виконує завдання на лінії розмежування в різних областях. Це Донецька, Луганська область, живе на складних умовах, де немає такої можливості постирати речі, помитись нормально. Тому цей автомобіль набагато спростить такі побутові моменти.
Автівку придбав у Німеччині за шість тисяч євро, каже волонтер Олександр Каяфа.
Сам особисто догнав її до кордону, потім на кордоні залишили, тому що вона не пройшла нам по вазі, бо ми ще завантажили три тони вантажу гуманітарного, а можна було в нього тільки завантажити дев'ятсот.
Попри все, говорить волонтер, її таки вдалося перегнати в Україну.
В цей банно-пральний комплекс було приблизно вложено біля мільйона гривень.
Проєкт «Лазні на колесах», каже голова благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавринчук, створювали з нуля. На фронт передали його разом з іншими авто.
В неділю передали одну машину, це була штабна машина. Сьогодні ми передаємо банно-пральний комплекс, швидка машина на всі сили спеціальної оборони. І жовта машина Івеко, ми її робимо, зробимо штабну машину, і вона так само піде на військових.
З початку повномасштабного вторгнення, каже, фонд передав на фронт понад тридцять банно-пральних комплексів на колесах, а загалом понад двісті автівок. Михайло Жила, Олександр Гришевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.